Всім щастя, здоров'я! Ох, сьогодні ми трошечки відійдемо від тематики страшних ігор. Так, це Follow the Meaning. Це гра, яка розроблена у стилі Rusty Lake. Можливо, вам також відома гра White Doors. В основному воно все виходило на мобільні телефони, проте воно є і на комп'ютерах. І я дуже-дуже обожнюю цю серію, і цей жанр, і цей стиль. І ось у нас новісінька гра у цьому стилі від розробників White Doors, як мінімум, що я знаю. І вона, хоч і, можливо, трошечки нас і налякає, я не впевнений, я не в темі. Вона обіцяє бути дуже цікавою і дуже гарною, тому ми розпочинаємо. О, і головне, ну, офіційно українська мова, офіційно. Розпочати. Пливемо. Я витаю в хмарах, хоча боюся висоти. Хто із них ми? О, цей стиль, коли ніхіра непонятно. Навіть курсори класні, щоб рухати поле і обстежувати довкілля. Ага, Пол телепортується. Детективу Полу Тріблі від доктора Сьюзі. Детективе, мені необхідна твоя допомога. Методи лікування в нашому психіатричному шпиталі надзвичайно сумнівні. Об'єднаємо зусилля, ми можемо це зупинити. Зустрінемося в шпиталі, доктор Сьюзі. Ха, як до шпиталю тут. Правду легко прийняти за безумство. Мені спочатку здалося, що він каже правду. Так, маяк. Весла. Це щоб доплисти. Окей, нема відповіді на це. Немає. Так, і, в принципі, тут у нас і нічого і немає більше. Добре, весла, лодочку. І поплили у лікарню, в шпиталь. Ми собі лежали, відпочивали на острові, там чаєчка клювала рибку. Чувак якийсь сидить. І доктор Сьюзі щось хоче від нас. Яке радісне живописне місце. Щоб рухати мапу. Ага. Ого. Ого. Ну, не маленька. В принципі, це дуже відрізняється від того, що було в ну, у попередніх іграх у цій стилі, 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 у цьому, у цьому стилі. І дуже цікаво. Черв'ячків тобі треба, щоб рибку ловити. Добре. А ти що? Психічно хворі є по обидві боки стіни, але це нічого, шпиталь вилікує всіх. Окей. Це типу тємка така в цьому світі, що всі психічно хворі? Собака проти? Понял. Нове місто, стіну завершено. А... Ерен?
Головний лікар стверджує, що стіна необхідна для захисту населення від триоких. Пропали коти, потрібна допомога. Ага. Так, клуб. Треба білет. Треба сокира. На що нам дерево рубати? Кісточка. Ну, це зрозуміло. Ти туди... А, ти туди не можеш наразі. Треба... А, вийти на дах, коли буде ніч. А, це під, підводна лодка. Коли буде ніч, щось подивитися на будівлю. І щось буде. Окей. Добре, давай з собакою. Пазлик. Це обличчя? Яке гарне. Бабуся? А, от тут треба, щоб воно тут, тут. Та, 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 все зрозумів, зрозумів, зрозумів. А, привіт, це ти намальований. Гарний такий. Творець існує, це все його воля. Тобі теж варто сховатися від лікарів, як і мені. Добре, сокирку дай мені. В принципі, реально якась тема в цьому місці, що всі з лікарями, всі хворі. А, це міст. Йокили мене. Зрозумів. А що бабця скаже? А, це вона. Окей. Добре, що ти? Стара хвойда. А що як творець існує? Не знаю, та й хай буде. Вони кажуть, що стіна захищає нас від триоких, але насправді вони просто хочуть нас контролювати. Угу. Наші голови. І наші сраки. Добрий день, пане детективе. Я бачив, як лікарка поклала щось у поштову скриньку. Ах ти маленький шпігун. Пропала людина. Якщо побачите цю особу, дзвоніть до шпиталю. Та хай сидить собі людина. Нащо мені його здавати? Ключ. Поштова скринька. А, це не поштова скринька. Увага, триокі можуть з'явитися в цьому районі вночі. Окей. Білетику. Окей, окей, окей. Поле, щоб безпечно зустрітися в шпиталі, ми маємо співпрацювати з рухом опору. Вони вже відправили когось нам на допомогу. Доктор Сьюзі. А, це вона мені дійсно залишила. Ось той, оце ти поле, оце ти, ти криївка опору, і це шпиталь. Що відбувається в цьому світі? Дійсно якась стіна від триоких, а шпиталь знаходиться за стіною. Нелогічно. Чи логічно? Не знаю. Що тут котик намальований? А, здравствуйте.
Що шукаємо? Нуль з восьми. Що ти хочеш, щоб я... О, детективи, ви маєте мене допомогти, у мене коти пропали, хтось має повернути їх додому. А, типу, вісім котів повернути додому? Як але мене, знайдіть всіх котів. А це буде не так вже і просто, я думаю. А я думаю, що на цьому мої повномочія все. Я йду просто в клуб. Да-да-да, в мене є, в мене є, в мене є, диви, диви, диви. Опа. <clears throat> Треба квадратна шляпа. А, тут денежку треба. М-м. Шляпа у тебе дирява, каже чувачок. Ну я нічого не можу тут робити, ні? Ні. А, стоп. Ага, сюди ключ. Шіш-шіш. Добре. Слухай ти, бомжик, а може ти мені щось розкажеш? Цікаве. Цікаве таке. М-м, нічого не розкажеш. Опана, опана. Все, я приплив. От і закінч... Ой, котик. Це ж був котик. Муркотик. Гізмо. Гізмо. Якщо що. А, я ж тут не дивився. Айдішка треба. Там хтось прям дивиться. Прям, бля, якийсь синьоокий. Пробач. Е, пропав рибаляче. Пробач, друже, я щось клацав і наклацав. <laughs> Ти вмер. Так, тепер точки взаємодії будуть підсвічені, аби грати без підказок, вимкни лампочку. Окей, а може я дійсно якусь точечку так не бачив? А, тут щось стоп. А, тут я щось та дійсно не побачив, що це можна взяти. А і що мені цей знак дасть? Я вибачаюсь. А, може, може, якось так? О, прикол, дійсно. Вирубаємо. Чітко. Чітка квадратна шляпа. Борзи сильно. Я, може, хильнув трошки, але очі в мене на місці, руки геть від моїх грошей. Опа, ти що, дід, бачиш? Не бачу. Ці пляшки мулять мені очі. Допоможіть мені з ними, я віддячу вам безкоштовним напоєм. А де тут край? Окей, це край. Пам-пам-пар-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ось і все. Дякую. Калямермерт. Дякую, дякую. Щиро дякую. На, випий. Дай мені монетку. Спе. Молодець. Такс. А, монетка в туалет. А, на що я це?
Ага, викрутка. А якщо сюди? Ага, що взяв? Ручка крану. Кран сюди. Вімкнув черв'ячочки. Пушка. Пушка. А якщо змити? А ні, воно вже якось змилося, все гарно стало. Колір міняється. Брудна робота. А... Ну, логічно було б якось його забити чимось, але добре, немає чим поки що. Окей, у мене є черв'ячки. Добрий день, це вже щось. Сюди. Диви, що є. Окей. У мене немає, ну, що? Ну, хочу так людина собі. Що, що тепер? Несумісна ай ді. Тобто, Альошенька, це хто така? Тобі потрібен інший шлях, скористайся цим ключем, скоро побачимось. А, да, десь треба був цей ключ. Нагору? Там, там був ключ. Сюди? Ага. Ага. А ну, світло дай. Чи ні? І уночі, кажуть, три оки збираються. Окей, добре. Тим часом у шпиталі. Я правду кажу, я нормальний, відпустіть мене! Директоре, невже нам обов'язково це повторювати?
Onur Zartex, Shentor Drap Ander.
Його потрібно вилікувати. Ми діємо за протоколом.
Splendar Kafro.
Скоро ви все це забудете.
Lomstaf Malter Plartu.
Правду, пату. Ми повинні це зупинити. Клац. Щось страшне діється, прям, да? А нічний клуб відкривається уночі. Логічно, логічно. Угу. Треба розвести вогонь і там коц, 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 коц. Окей. Маленька, довга, маленька, супермаленька, довга. Окей. Котик, додому, блядь, ти що? Капець, блядь. Ти що? Ти хто у нас? Пінет, горішок. Давай сиди дома, ти, підтанцюрист. А ти що? Залюбки подоби вам випити, та я не запрограмований рухати пляшки. Ти що, дурак? Дай мені щось. Щось таке м- заборонене. Тобі шляпа треба. Наша тобі шляпа? Ти що, шляпник? Тихо. Нікого, нічого. О, от і вилізло. Так мені треба щось зробити з підводною лодкою, чи мені треба щось будити в будівлі? Ти що не спиш? Комендантська година.
Може він триокий? Тебе третє око на лбу може? Ля, прикиньте, у нього він триокий буде. Я вам кажу. О, кіт. Додому. Ти хто? Тінь. Ля, диви, любить теж під сонечком сидіти там. Під світлом. Я просто не розумію. Я просто хочу сказати тобі, чому ти не тільки красива. Ой, шля... Та ну, сид... лежала просто шляпа там. Нам доводиться ховатися. А, там була маленька, е, правильно? Секунду. Маленька, велика, маленька, супермаленька, велика. А тут то може навіть так. Маленька, велика, маленька, супермаленька, велика. І що? А, воно перевернуте, господи. Маленька. Е, велика. Да? Маленька. Супермаленька, велика. Келюч, дякую. Я так розумію, що усі шляпники це триокі. Це триокі, я вам кажу. Кажу я вам. Що сидиш? Я мало пам'ятаю, навіть не знаю, як тут опинився. Це ж він уже. Мене стирає там пам'ять у клініці. Негарно. З їхнього боку, якщо чесно. Так і так, так і ремонтують. Так, що там треба якусь сходинку скласти? Секунду. Е, так, лінія така бумц, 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 бумц. У саму гору, чуть правіше, чуть правіше. Два вниз, два вправо. Окей. Якось отак. Ні, отак. Ні. Отак. І що це? Дасть. Триокий. Навіть нам, триоким, і треба іноді відпочивати. Часу обмаль. Ми маємо зламати систему. Ага, я перепрошую. Ага. Я до вас іду? Куди я йду? Я тут запутався трошечки. Назад. Угу. Тобто, якщо... Якщо я обираю неправильні двері, мене просто викидує. Добре, добре.
І. Є, бой, господи. Фу, це не так просто запам'ятати, як здається. <clears throat> Так. Три оки. Ліхтарик. Окей. Напевно. Що, що мені від цього? Спить собі молодий. Варіанти маскування. Шляпа, пов'язка, рука. Здається, я тебе пам'ятаю, ми хіба не бачилися? Я не знаю. Ти мені скажи. О, батареєчку сюди. І що мені вставити тут? Якимось чином? Реально. Підсвітив замочну скважину. Ну, а де мені? <laughs> Зламав, вибач. А, ключ висить, я ж тикав там. Сюди. Сюди. Пустота чорна. Що це означає? А, я взяв дирку, надягнув на прохід. Ха! А тим часом. Пол вже прямує до вас, поки що він під водою з троками. Дякую. Не всі троки небезпечні. Ба більше, можливо, вони стануть нашим ключем до успіху. Хтось іде, зв'яжемося пізніше. Де я? Що я? Чому я щось під лодкою роблю? Тут якісь відгалуження дивні під лодку. Що? Е, так, два оки, заплющені оки. Окей. Шляпку дай. Увага виявлено троку. Окей. Прикольно. І що мені з того? Що це взагалі таке? Заплющений, і тут тобі вставити? Та ні. Мені сюди десь ставити? О. А, я можу. А я отак от малюю? А я просто так малюю. Добре. А, це був зі шрамом, да? Зі шрамом усі заплющені очі. Окей. І тут е, кучеряві, це такі. Е, кучерявий. Куч... Оцей, здається. Окей. З цим зрозуміло. Які ще три оки будуть? Котик? А ну додому! Додому бігом! Хто це у нас? Бісквіт! Де ти? О, диви, аквалангіст. Ах ти що? Молодий. Плаває з рибками там. Тю! Що це таке? А, це сюди треба. Е, привіт, привіт. Та, ну, тут, в принципі, я так і виставив. Тут усі заплющені. Ще раз, будь ласка. І тут отак. А, ну, отак має бути ж. А, господи. Як я пропустив це? І куди я дивився то взагалі? Якщо боїшся темряви, не заплющуй очей.
Я... Окей. Не зрозумів. Добрий день, пане, що у вас за херня тут? Хочеш спокоїти ту мерзенну жінку? Я приготую мікстуру. Я сховав стару пляшку в кінці одного з коридорів. Принеси її. Я принесу, почекай, мишка в тебе. О, котик, котик, додому. Хто це? Мафін. Де ти? Де Мафін? Він що, тут теж ховається? А, ось ти, Мафін. Тю! Ти що, пряталкін який. Тривають диспути довкола шпиталю та їхніх методів лікування. Психічно хворі пацієнти майже завжди втрачають пам'ять унаслідок лікування. Це що може бути краще, ніж втратити пам'ять? Ти тоді ти не пам'ятаєш, що у тебе проблеми, та і, і все. Виходить, що. Знову ти! Геть з мого тунелю! В смислі знову? Що значить знову? От тут? Та якась пляшечка. Давай. А, куди ти пішов? Окей. Ага. А, ага. Так. Якась така вухаста штука. Потім ця штука. Потім якась миша. І потім якесь о, таке щось. І набрати в пляшечку. Набрав. Дякую, діду. Дякую тобі. Бабця, на. Дезодорант. Добре. Мало впала та й впала. Що там така, таке у нас? Там не зрозуміло, а там? А? Це щось співвідношення якесь? Як це правильно розуміти? А, точечки? Чи що? Ні, не знаю. Якісь сходи тунелю. Але точечки все одно різні всі. Ці тільки знизу, ті тільки зверху. Може, так якось вони мають з'єднуватися? Ці проходи. Але наче не дуже. Ага. Я просто підібрав щось. Тримайтеся суті. А курва дар. <laughs> Бабця зла. Ах ти ж бандит! Проклинаю тебе! У цей тунель ти вже ніколи не потрапиш! Не дуже вже й хотілося. А курва щось кричить. Ти саме вчасно, диви, нова лазівка.
На що ти це зробив? Мені тепер збирати все, а я не хотів. Це якось, напевно, сюди. Не. Сюди. Ні, це не підходить. Це прям фу. Це, напевно, отут. А це, напевно, отут. Так, да. Так підходить. Так гарно. Можливо, оці не так. Оце, напевно, та от сюди, а оце от сюди. Непогано. Та нас однаково не зупинити. Я не знаю, я мав зупиняти вас. Таблеточку. Обережно! Відьма зачарувала карамельки, хто з'їсть, перекинеться на дерево. Клята відьма. Це твій ай ді висить? Я допоможу його дістати, якщо принесеш мені чорний грибочок. Чорний грибочок, чорний грибочок. А, це, до речі, вже ми вже і психіатрична лікарня вже тут. Це хто такий? О, ти повернувся, знову обстежуєш кожний куточок. Тобто я тут уже не вперше, мене всі кажуть, що знову ти, знову ти. Здається, що творець шпигує за вами. Приходьте на сеанс терапії, ми допоможемо вам забути про цю проблему. Дієво. ай ді, щоб повернутися. Ти хто такий? Нещодавно бачив, як хтось стрибнув через охоронця.
Musa.
Окей. Зінобнамнано, намнано, ну на. Дійсно, не з... не збрехали. Перетворився на дерево. Куди я? О, добрий день, я лечу щось, залітаю до вас. На вогник. Так, як би це... Як би так би... Так би, як би... Добре, тут ідуть один, два, три, чотири. один, два, потім пробіл три, чотири. Так, отож, бо воно отак має бути. Напевно, це горизонталь все-таки. Тут саме нижнє. Так, оця, оця. А, а тут проблемка. От тут має бути ще одна цяточка. А цяточки немає. Всім байдуже. Що ти посміхаєшся тут тепер? Може, тут котик десь, до речі? Котика у вас тут немає? Я щось не, не, не бачаю. А, ага. Кустик. Що я роблю з цим? Дерева, кущі. Хто з вас дерева, кущі? Добре, воно, походу, вказує, що оці штуки, оце. Потім воно вказує, що якась коронка. Корона. Потім воно вказує на от таку форму. От така форма.
І схоже, що ще треба якась дівчинка, смайлик чи одяг. Оця штука, напевно, ще. Ні? О, не вистачало ще однієї. А, що ти хочеш? Мені що, збери шляпу? Що, що, що? Чи це під різними кутами має бути шляпа? Оце шляпа. Певно, що це якось отак. Так, тепер під кутом згори треба щось. Оце, напевно. І оце, напевно. А! На що це було? А, заради цього. Ага. Вибачте, пане офіцере. Ну. Ну-ну-ну. Я понял. Що тут? А, мені треба всі клітини. Ага. Ну, типу. А, ні, не так. Окей. Окей. Бля. Отак. І третій. Єп, бой. Ага, чорний гриб. Ну, якщо треба чорний гриб, то ось він. Культяп під культяпкою, деревом культяпкою виросло. А, який був номер телефону, до речі, зателефонувати? нуль шість дев'ять, щось там. Це твій ай ді висить? Да, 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 на тобі чорний гриб. Іноді мені здається, що ніхто крім мене не бачить, який цей світ плаский. Так чи так, ось твій ай ді. А дійсно. А дійсно. А, я ж можу виходити, що з моїм ай ді я можу повернутися назад. Тим часом у шпиталі.
Sproktis en tuliklofas.
Підготуйте все, будь ласка, скоро прибуде новий пацієнт.
Dator no enklo flexan plindar shorplex.
Наступний. Стирання пам'яті. А я прибуду. Щоразу він приходить один і той самий шлях. Не можу дочекатись, коли він буде тут. Цього разу він нас звільнить.
А, творець існує. І тут щось прям в'яжуть, і прям ой-ой-ой. Слухайте, а напевно на цьому ми поки закінчимо. А, слухайте, мені подобається. Я люблю цей жанр. І вона буде, скоріш за все, недовга, можливо, ще одна частина, та ми закінчимо. Але хочеться, щоб ви сказали свої відгуки про цю гру. Скажіть, що вам, як вам воно, навіщо воно, і ну, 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 та це все, це, це, це все. Ну, ну. Ага. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки, якщо сподобалося відео. Не забудьте підписатися, особливо, якщо ви дивитесь мої відео уже якийсь час і, ну, і дивитесь там, ну, регулярно. То чому би не підписатися? Ну, зробіть мені приємно, будь ласка. Це допоможе мені активніше працювати, робити для вас більше контенту, може більш цікавіше, може щось новеньке. Тому, будь ласка, замотивуйте от цього людинку, будь ласка. Не забувайте, що є Telegram, Twitch, TikTok, YouTube, багато місць, де ви можете підписатися і там щось буде. Тому уперед. Всі посилання в описі під відео. Дякую вам за перегляд, мої любі, дякую вам за що ви є, дякую, дякую, та все, та, та, ви такі пупсики-мупсики. Цілую вас, обіймаю, щастя, здоров'я, на все добре.